Квітень 1920-го, Варшава. Голова Директорії Української Народної Республіки Симон Петлюра та начальник польської держави Юзеф Пілсудський укладають ряд договорів про співпрацю. Україна відмовляється від Галичини, Холмщини і частини Волині, натомість військо польське допомагає армії УНР у війні проти більшовицьких окупантів. Уже через день після укладання військової угоди вона почала виконуватися. Спільним фронтом українці і поляки починають наступ на Київ. 7 травня 20-го столицю України звільнено від російської більшовицької армії. Утім, успіхи були нетривалими. Варшава, Польща, православний цвинтар на Волі. Тут розташований один із найбільших пантеонів армії Української Народної Республіки. Вони незаслужено забуті на батьківщині, в Україні, але у сусідній Польщі їх пам'ятають і шанують.
Тут знаходяться могили багатьох визначних офіцерів. Між іншими, генерал Безручко, може, пройдемо сюди до його могили. Могила його була відновлена цього року. А він заставляв поляків рити окопи, і вони бунтувалися, вони не хотіли. І там на протязі 4 днів збудували 18 кілометрів лінії оборони довкола Замостя. І Будьонного туди не впустили. Кожного року тут на той цвинтар приходять представники Міністерства оборони Польщі. Минулого року був сам міністр оборони, це такого не було, як я собі пригадую. Ну і почесна варта війська польського. Тут віддають честь йому, бо це просто союзник.
Ось ми знаходимося біля могили Всеволода Змієнка. Він, здається, сам одесит був, але він з побратим Марка Безручка ще з юних літ. Вони разом в юнкерській школі, так багато українських офіцерів починали служити в царській армії. Вони знались ще підлітками, тоді в Петербурзі разом навчалися. І ось Змієнко разом з Безручком керували де-факто захистом Замостя. Змієнко, здається, був начальником штабу оборони Замостя.
Зараз ми біля могили Левка Галайденка, який разом, здається, з трьома братами служив у полку чорних запорожців. Бачимо, що він лицар Залізного Хреста. Він похований поруч дружини Пракседи, яка була медсестрою. Брат Левка Галайденка, Нестор, був відомий тим, що в нього дуже була здібність шаблею вбивати більшовиків. Питаються після бою Галайденка Нестора: «Нестора, скільки ти більшовиків у бою вбив?» Ну, дорахував до 16, а тоді збився і не пам'ятаю точно, скільки їх було.
Наприкінці 1919 року українська армія опинилася у так званому трикутнику смерті. З півночі наступала Червона Росія, з південного сходу – Біла, а з заходу – Польща.
Регулярна боротьба фактично припинилась. А здорова, фізично і ментально здорова частина війська пішла в партизанський рейд, так званий перший зимовий похід, який тривав 5 місяців. Для чого вони пішли в цей рейд? Для того, щоб зберегти ядро військової сили.
Поки розрізнені частини армії партизанили у тилу червоних і білих окупантів України, політичний та військовий керівник Української Народної Республіки Симон Петлюра вирішив замиритися з одним із ворогів – Польщею.
Петлюра виїхав до Варшави. До Варшави він виїхав, сподіваючись домовитися з Юзефом Пілсудським про надання допомоги. Армія мусить дочекатися весни, коли навесні надійде польська допомога, і тоді спільними силами знову починати визволення України від більшовиків, але цього разу вже зі активною сторонньою участю, мається на увазі польською допомогою.
Начальник польської держави Юзеф Пілсудський досить прихильно приймає Петлюру, погоджується допомогти, але ставить суттєві територіальні вимоги. Польщі має відійти Галичина та Волинь.
На той момент Українська Народна Республіка не контролювала ці території, вони були захоплені польськими військами. Там був встановлений режим тимчасової військової окупації, який поляки замінювали на цивільну адміністрацію. Тобто, відмовляючись від своїх прав і претензій на ці території, Петлюра відмовлявся від тих земель, які він на той момент не контролював і якими він на той момент володів лише де юре, але не де-факто. Іншого виходу у Петлюри на той момент просто не було.
У квітні 1920-го Петлюра та Пілсудський урочисто повідомляють про військовий союз. Для частини українців це однозначна зрада, для іншої – перемога. З точки зору сотні років історії, ймовірніше, все ж другий варіант.
Але треба сказати до честі українських дипломатів, що їм вдалося в останній момент значно покращити умови союзного договору. Бо там початковий варіант був дуже-дуже негативний для української сторони. Наприклад, цей договір мав бути цілком таємний. Пункт, в тому числі і перший пункт, в якому Польща офіційно визнавала Українську Народну Республіку. В останній момент нашим дипломатам вдалося добитися того, що договір залишається таємним, окрім першого пункту. Тобто весь світ було повідомлено про те, що поляки визнають Українську Народну Республіку.
Україні військова допомога Польщі була необхідна як повітря. Пілсудський же бачив незалежну Україну як такий собі буфер, що захищатиме його країну від вічно агресивної Москви. Варто зазначити, таку політику Пілсудського поділяло далеко не все керівництво відновленої Речі Посполитої.
Парламент був десь на 50% проти нього наставлений, проти українців наставлений. Йому довелося в дуже складних внутрішньополітичних умовах діяти. Тобто тут теж треба віддати належне ініціативі і політичній відважності Юзефа Пілсудського.
Утім, ще задовго до ратифікації політичного договору почалося формування українських військових підрозділів.
Треба сказати, що поляки дозволили формування українських частин значно раніше, ніж був підписаний договір і військова конвенція. А вже на початку січня 20-го року почалося формування українських військових частин на території Польщі. На території Польщі було десь близько 20 тисяч українських вояків. І польське командування сказало: добре, це ваш людський матеріал, можете ним користуватися, ми вам виділяємо окремий табір, можете починати формування дивізій. І от з січня місяця така робота почалася. А договір було укладено наприкінці квітня.
25 квітня почався контрнаступ українсько-польського війська. До нього приєдналися учасники зимового походу.
Перший зимовий похід завершився успішно. 5 місяців армія зберігала боєздатність, завдавала поразки спочатку білим, потім червоним, і успішно вийшла на з'єднання з українськими і польськими військами 6 травня 20-го року.
Уже за кілька днів об'єднане українсько-польське військо вибило московських окупантів з Києва. 9 травня на Хрещатику військовий парад. 9 травня 1920-го святкують перемогу українсько-польських військ над Червоною Росією. Щоправда, святкували трохи зарано. Якщо прислухатися, з лівого берега з Дарниці ще лунали вибухи снарядів.
У Кремлі паніка. Там дуже не хочуть втрачати Україну. Мобілізація до українського війська на звільнених теренах провалилася. Росія ж зализала рани і завдала дошкульного удару у відповідь. Вже у червні Москва знову окуповує Київ. Протягом двох літніх місяців українсько-польське військо відкинуто далеко на захід. Частина його обороняє Львів, а частина – Варшаву. Гібридну війну придумав не Володимир Путін. Її винайшов його попередник Ленін. Тричі він атакував Україну і кожного разу заявляв, що це громадянська війна, внутрішній конфлікт. Той самий трюк Ленін хотів провернути із Польщею. 1 серпня на підросійській території у Смоленську створюється так званий Польський революційний комітет. У нього є своя ЧК, надзвичайний комітет для проведення червоного терору, і так звана Польська Червона армія. От тільки як російські більшовики не старалися, у це військо добровольців не знайшлося. Аж 70 осіб. Ленін свято вірив у світову революцію. Його план полягав у наступному. Спочатку, зламавши опір поляків, окупувати Варшаву, встановити там маріонетковий комуністичний режим. Обезкровлена світовою війною Німеччина не чинитиме опір. Після цього у Франції та Британії революції спалахнуть самі собою. Але амбітні плани вождя світового пролетаріату перекреслило кілька чинників. По-перше, його соратник Йосип Джугашвілі, уже відомий як Сталін. По-друге, героїзм польсько-українського війська.
Щодо внеску українців у цю війну, ну, звичайно, не варто переоцінювати цей внесок, але разом з тим не варто про цей внесок і забувати. У нас або кидаються в крайнощі, з одної крайнощі в іншу крайність, або переоцінюють і ледь не українці врятували Польщу, або ми взагалі про це не говоримо і називаємо це радянсько-польською війною.
Західний фронт Червоної армії посунув на Варшаву з намаганням обійти її з півночі та заходу. Південно-західний, яким неофіційно керував Сталін, рушив на Львів.
Дієва армія Української Народної Республіки, вона займала ділянку фронту на крайньому південному фланзі. Фактично остання от крапка польсько-радянського фронту, це от останню ділянку кілометрів 50 тримали українці.
Непоступливість армії УНР на львівському напрямку загальмувало просування Червоної армії на захід.
І тут в достатньо спокійному районі з'являється червона кіннота. Це перша кінна армія Будьонного. Справа з Будьонним виглядала так, що будьоновці прорвали польський фронт ще наприкінці травня 1920 року. І далі все літо перша кінна армія Будьонного наступала, як такий консервний ніж, ламаючи польський фронт. Проривала, поляки змушені відходити, і дійшла вона до передмістя Львова.
Львів – одне з найбільших міст Центральної Європи. В Австрійській імперії воно було четверте за чисельністю населення, одне з найбільших міст тогочасної Польщі. Звичайно, це був величезний трофей. І кіно так Будьонний, і член Революційної ради Південно-Західного фронту Сталін, от вони хотіли мати лаври переможців Львова.
Ленін наказав Сталіну облишити Львів і всі сили спрямувати на Варшаву. Джугашвілі не послухався. Йому здавалося, що світова революція не на часі, і головне зараз захопити не Варшаву, а саме Львів. Ленін відкликає Сталіна з фронту, армія Будьонного на всіх парах мчить до столиці Польщі, але на шляху їй трапляється містечко Замостя, оборону якого очолює український полковник Марко Безручко.
В Замості полковник Безручка виявився на той момент офіцером найстаршим рангом, тому, зрозуміло, йому було дано наказ організувати оборону Замостя. До Замостя були спішно перекинуті польські війська. В першу чергу туди було перекинуто цілий 31-й полк канівських стрільців під командуванням майора Болтуця. Це десь понад 3 тисячі людей. Перекинули два панцерні потяги. В самому Замості було два вартовничі батальйони, плюс там мобілізували місцеве населення. Тобто виявилося так, що чисельність польських військ в Замості була значно більша, ніж чисельність українських, але український офіцер виявився людиною, найстаршою людиною з найбільшою військовою рангою, тому на нього поклали оце завдання організації оборони.
В Україні далеко не всі пам'ятають полковника, а згодом генерала Марка Безручка. А от у Польщі пам'ятають і шанують. Це військовий український цвинтар на місці табору інтернування у містечку Олександрів Куявський.
Komendantem tego obozu internowanych żołnierzy ukraińskich ze strony ukraińskiej był generał Marko Bezruczko.
Командиром табору інтернування для українських воїнів був генерал Марко Безручко.
Ten sam generał, który wcześniej w stopniu pułkownika wsławił się słynną obroną Zamościa przed wojskami bolszewickimi, a któremu ukradziono zwycięstwo w obronie Zamościa, przypisując je niesłusznie kapitanowi Bołtuciowi.
Той самий генерал, який раніше, будучи полковником, прославився обороною Замостя перед більшовицькими військами і якому украдено перемогу біля Замостя, неслушно приписуючи її капітану Болтуцю.
Саме стримування кінної армії Будьонного під Замостям дозволило війську польському перегрупуватися і завдати потужного контрудару, після якого Червона армія вже не змогла отямитися. У вересні-жовтні українські війська беруть Жмеринку, Старокостянтинів та Летичів. Проте це були останні успіхи на фронті. Польща укладає з радянськими військами перемир'я і виходить з війни. Червоні перегруповуються і завдають контрудару. Наприкінці листопада 27-тисячна армія УНР в районі Волочиська перейшла річку Збруч. Одним із останніх, хто залишав територію УНР, був батько цієї жінки, Данути Єнжицької, підхорунжий Федір Холявка.
Як та армія виходила в листопаді 20-го року, то він останній, він взяв два коні і такий малий вузек, і такі ножиці великі. І їхав, і всі ті лінії телеграфічні, щоб большевикам не зоставити, він нищив по дорозі.
Уже за кілька днів усіх українських військових було роззброєно і переміщено до таборів інтернування. 12 березня 1921-го у Ризі Польща підписала з Росією мирний договір, яким визнала існування маріонеткової Української Радянської Республіки і кордони з нею. 30 квітня 1921 року у Ризі Польща підписала мирний договір з Радянською Росією і так званою Радянською Україною. Від УСРР під документом свої підписи поставили Адольф Йоффе, Яків Ганецький, Еммануїл Квірінг, Леонід Оболенський і Юрій Коцюбинський. Ви не повірите, але з усіх цих людей тільки син письменника Михайла Коцюбинського мав відношення до України. Відповідно до угоди, нова лінія кордону мала проходити приблизно ось тут. Юзеф Пілсудський під час зустрічі з українськими військовими висловився лаконічно: «Прошу пробачити мене, панове, дуже прошу мені вибачити».
Є навіть така ідея, щоб нагородити нащадків тих українців, які воювали в армії УНР в 20-му році, тих нащадків, які сьогодні живуть в Польщі.
Останній український воїн, який залишив батьківщину, Федір Холявка, помер у 1939-му, якраз перед Другою світовою війною. А вже багато років по тому його донька Данута, як громадянка Польщі, змогла потрапити в Україну, у рідне батькове село Нова Ушиця на Поділлі.
Та Нова Ушиця, то так там дальше, вона так вгору йде, там на долі такі небагаті домки були, а там в центрі була така площа і на неї такий великий пам'ятник Леніна. 50 метрів за ним кощуł, на том самій горі. Я пішла там помолитися, а двері були закриті. І я урвала там з клумбу. А я взяла і ті квіти трохи порвала. І потім поїхала там коло Ostrowia Mazowieckiego і я завезла це моєму батькові. І землю ту там і посипала йому. Dlatego там była i dlatego ja to там ruszałam. Я хотіла йому щось доброго зробити для нього.
Сьогодні, як і 100 років тому, українські військові обороняють від навали зі Сходу не лише Україну, а й всю Європу. Чого варті лише погрози Путіна про танки у Варшаві через 2 тижні? Що ж, Варшавська битва 1920-го – це саме той випадок, коли незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!